Виконуємо номер чотириста шість із підручника Геометрія сім та номер тридцять один крапка вісім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Дано А Б дорівнює С Д і А С дорівнює Б Д. Малюнок шістнадцять крапка дванадцять. У підручнику Математика номер малюнка буде інший. Довести, що трикутник А О Д рівнобедрений. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам відомо, що А Б дорівнює С Д і А С дорівнює Б Д. Потрібно довести, що трикутник А О Д рівнобедрений. Трикутник С Д А дорівнює трикутнику Б А Д за трьома сторонами. У нас С Д дорівнює А Б за умовою і А С дорівнює Б Д за умовою. Сторона А Д у наших трикутників спільна. Запишемо це. Трикутник С Д А дорівнює трикутнику Б А Д за трьома сторонами. Третя ознака рівності трикутників. І пояснюємо, А Б дорівнює С Д і А С дорівнює Б Д за умовою. А Д спільна сторона. Рівними є і відповідні елементи цих трикутників. Рівними є і відповідні елементи цих трикутників. Зокрема, нас цікавить кут Д А О дорівнює куту А Д О.
Ці кути у нас рівні, отже, за ознакою рівнобедреного трикутника трикутник Д О А рівнобедрений з основою А Д. За ознакою рівнобедреного трикутника, якщо два кути рівні, то трикутник рівнобедрений. Трикутник А О Д рівнобедрений з основою А Д. Що і потрібно було довести. Номер чотириста шість із підручника Геометрія сім та номер тридцять один крапка вісім із підручника Математика сім виконано.